Друзі, привіт! Заскучила за вами. А насправді хочу розказати про те, як триває мій проєкт Erasmus Plus за місяць. Пам'ятаєте, я робила оголошення ще місяць тому, що набираю людей, і ми будемо писати конкретний тип проєкту Erasmus Plus Cooperation Partnership. І ми це почали, друзі. Єдине, що я взяла не 5, а таки 6 учасників, бо всі були вмотивовані, талановиті, цікаві, і ми почали працювати. Була дещо затримка, бо на старті дуже важливо розробити гарну креативну ідею проєкту, і, відповідно, ми цим зайнялись. В результаті зараз вже маємо 5 повних концепцій проєктів. Для трьох проєктів вже знайшли координаторів, інші проєкти в процесі. У нас дуже амбітна ціль, тому що у нас мало часу, і у нас всього до 1 жовтня треба і підготувати проєкти, проте трудність цих проєктів у тому, що це проєкти партнерства. А це означає, мінімум 4 країни світу буде брати участь, з українською організацією в тому числі. А самі розумієте, це певний довготривалий процес комунікації з самими партнерами, самими координаторами проєкту. І зараз які у нас особливості? Ми дуже швидко для деяких проєктів знайшли координаторів, тому що тут я беру своїм авторитетом, просто вже маю базу певних партнерів. Однак пам'ятаємо, що в пошуках партнерів це ж не просто так знайти треба друзів і сказати: гей, давайте будете в нас координатором чи учасником партнерства. Тут дуже важливо, щоб всі партнери як пазлики складалися в загальну картину. Тому зараз уважно ми слідкуємо, шукаємо потрібні організації і паралельно почали писати проєкт. Який підхід я використовую? Ми періодично раз на тиждень, іноді частіше зустрічаємось. На початку я все-таки не тільки колективні зустрічі робила, а з кожним індивідуально попрацювала над ідеєю, тому що були певні труднощі в багатьох, як відійти від орієнтації виключно на Україну, як знайти так звану European Added Value, як знайти оцю додану вартість, щоб це було актуально і для нас, і для країн ЄС. Я допомагала з цим, ми з кожним майже годину попрацювали, а то й більше, і відшліфували ідею до того, щоб вона вже була там, ну, в певному такому якісному оформленні. Потім кожен підготував сам цей опис, і я ще над ним працювала над деяким день, над деяким два, обдумувала, додавала якісь аспекти інноваційності, класні ідеї, аналізували дані. І по ходу навчаю, розповідаю своїм учасникам, що я роблю, як я роблю, вони це дивляться, вони самі працюють. І ми зараз перейшли вже до наступного етапу, коли почали писати самі тексти проєктної заявки. І тут моїм учасникам повезло, тому що я, по суті, їм даю певні приклади. Хоча одразу попереджаю, щоб вони не брали їх як за ідеальний зразок, тому що дуже важливо в проєктах випрацьовувати свій стиль, подавати все з різних фокусів, вчитися бачити якісь нові аспекти, а не тільки мислити якимись шаблонами. Отже, працюємо.
Але у нас ще точно попереду недоспані ночі, бо завдання амбітні і десь якісь тривоги, атаки нам, звісно, не допомагають. Але команда працює. І я впевнена, що з наших 6 проєктів, ну, маємо надію, що ми всі встигнемо подати до 1 жовтня. Тому вчимось один в одного, ось так триває мій проєкт. Ви запитували, чи буду я проводити його ще колись? Ні, напевно, але не тому, що він неефективний, а тому, що дуже багато мені треба своїх сил витрачати. І мої вже учасники побачили, наскільки я в будь-якому наставництву, в будь-яких таких проєктах дуже уважно над кожним пунктом, над кожною ідеєю, над кожним аспектом, так чутливо, уважно, як зі своїм проєктом працюю. І, відповідно, це потребує від мене енергії, сил, зусиль. Я не можу дуже часто такі проєкти робити, бо це просто дуже сильно виснаджує. І я ділюся завжди. Я один, оце я так, оце я чесно можу сказати. Я не люблю говорити, що я хтось там найкращий, номер один і ще. Але я точно в сфері грантів і фандрейзингу одна з небагатьох спікерів, який чесно, відкрито ділиться завжди практичними здобутками, відкриває ті лаштунки, а не просто якусь теорію чи просто якісь розмови. В мене завжди це конкретика, це реалії, це фактична, практична робота. І дякую тим 6 людям, які зі мною працюють. Якщо ви не потрапили до списку цих учасників, то не переживайте. Я зараз завершу 1 жовтня підготовку цих проєктів і з новим неймовірним досвідом повернуся до вас і запропоную всім вам курс, як писати заявки на гранти ЄС. Тому не переживайте, всіх навчу і допоможу. Обіймаю! Гарного всім, ну, чи то вечора, чи то дня, чи то ночі, бо мене дивляться люди з різних куточків світу.